Всім привіт! Сьогодні ми з вами зв'яжемо сніжинку, яку можна повісити не лише на ялиночку, прикрасити нею будинок, а також використати як підставку. За бажанням сніжинку можна прикрасити китичкою. Для даної сніжинки я використовую пряжу Alize Cotton Gold в 100 грамах 330 метрів. Номер кольору 55, 55% бавовна і 45% акрил, гачок номером 3,5. Також нам знадобиться голочка і ножниці. Для початку робимо кільце амігурумі. Беремо хвостик ниточки і двічі ним обмотуємо пальчик вказівний, тягнучи ниточку на себе. Тепер заходимо гачком під першу ниточку, другу витягуємо і прокручуємо, робимо таку петелечку. Знімаємо петлю з пальця і зафіксовуємо цю ниточку, пров'язуючи повітряну петлю. Ось так. Тепер пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду в кільце амігурумі. 1, 2, 6. Зробили. Тепер тягнемо ось цей хвостик вільний і затягуємо наше кільце. Тепер з'єднуємося, ось ми бачимо найпершу нашу петлю, косичку, з'єднуємося із петлею на гачку, з'єднувальним стовпчиком. Рахуємо, має бути 6 повітряних петельок, 6 стовпчиків, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось так. Так, тепер ось цей вільний хвостик, який у нас залишився, ми його будемо прокладати вздовж ось цих стовпчиків, коли будемо в'язати наступний другий ряд. І таким чином заховаємо його повністю. А якщо залишиться, то хвостик відріжемо.
Отже, робимо повітряну петлю підйому. І далі, дівчатка, будемо пров'язувати 3 стовпчики, наш рапорт 3 стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною. Робимо ще одну повітряну петлю. Ці дві петлі будуть слугувати мені першим стовпчиком. Далі роблю накид на гачок і сюди ж пров'язую стовпчик з одним накидом, але не повністю. Витягла петлю, пров'язала дві петлі. У мене на гачку залишається дві петельки, стовпчик до кінця не дов'язуємо. Ще один накид на гачок сюди ж, в цю ж саму основу, в цю ж саму петлю, пров'язуємо ще один неповний стовпчик з одним накидом. Тепер у мене на гачку 3 петлі. Пров'язуємо всі три разом. Далі 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Знову в наступну петлю, наступний стовпчик ось наш. Пров'язуємо знову 3 стовпчики з одним накидом зі спільною вершинкою. Так, підбираємо сюди наш хвостик, вплітаємо його, пров'язуємо один неповний стовпчик, сюди ж другий і сюди ж третій. 4 петлі на гачку пров'язуємо всі 4 разом. Знову 3 повітряні петлі і в наступний стовпчик пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом зі спільною вершинкою. І в нас має вийти таких 6 рапортів. В'яжемо так до кінця. Ось так має виходити. Дов'язала я другий ряд до кінця і приєднуємося ми ось 3 повітряні петлі з'єднувальною петлею в вершинку наших найперших стовпчиків. Ось так. З'єдналися. Третій ряд. Тепер нам, дівчатка, в третьому ряду потрібно, ми будемо в'язати під арочку, з'єднувальною петлею перейти в арочку, ось так. Тепер в'яжемо дві повітряні петлі підйому і знову пров'язуємо 2 неповних стовпчики з одним накидом.
Спільною вершиною. Знову 3 стовпчики, між ними 3 повітряні петлі. І сюди ж, в цю саму арочку, ми знову пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною. Ось такий наш рапорт третього ряду. Ось так. Пров'язали. І тепер, щоб перейти нам в другу арочку пров'язувати ось такі рапорти, нам треба знову пров'язати 3 повітряні петлі. 3 повітряні петлі і під арку в'яжемо 3 стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною. Так, пров'язали 3 повітряні петлі. І сюди ж, під цю саму арку, пров'язуємо знову 3 стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною. Так, пров'язуємо. І щоб перейти в другу арку, знову пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. І так до кінця ряду. Ось так виглядає наш третій ряд. Після того, як ми дов'яжемо ряд до кінця, у нас має бути ось таких от секцій стовпчиків з спільною вершинкою 12 штучок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 3 повітряні петлі і в кінці ряду з'єднуємося у вершинку перших наших стовпчиків з'єднувальною петлею. Ось так. Тепер з'єднувальною петлею переходимо в арку, 2 повітряні петлі підйому. І тепер дивіться, дівчатка, у арку ми пров'язуємо 4 стовпчики з одним накидом, потім між ними 3 повітряні петлі і знову ж цю арку 4 стовпчики з одним накидом. Петлі підйому будуть слугувати нам першим стовпчиком. Далі пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом під арочку. Так, 3 і 4. Пров'язую 3 повітряні петлі. Далі знову ж під цю саму арку пров'язую 4 стовпчики з одним накидом. Просто стовпчики, ніякої спільної вершини. Так, 1, 2, 3, 4. Ось так от. Тепер одна повітряна петля. І тепер, дівчатка, 2 накиди на гачок. Це буде стовпчик з двома накидами, але пров'язувати ми його будемо в другий ряд, ось сюди, де наші перші були, ось тут у нас квіточка наша із стовпчиків з однією вершиною. Позаду полотна заходимо гачком, бачите, ось сюди, за ось ці стовпчики, огибаємо їх попереду, виводимо нитку і пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Один раз пров'язали дві петлі, другий раз і третій раз. Ось так у нас має виглядати. Так, знову повітряна петля. І ось дивіться, виходить, що одну арку ми пропускаємо, бо ми сюди пров'язували. Ось ця перетинка, бачите, ми огинали наш стовпчик. А одну арку пропускаємо, в другу арку ми знову в'яжемо. 4 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 3 повітряні петлі. Знову ж цю саму арку 4 стовпчики з одним накидом. Так, 1, 2, 3, 4. Ось так. Тепер одна повітряна петля, 2 накиди на гачок. І знову ми спускаємося в наступну нашу пелюстку, огинаємо гачком, заходимо ззаду наперед, витягуємо ниточку, ось так, і пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо раз дві петлі, другий раз і третій. Повітряна петля, і в'яжемо так далі. Ось так уже гарно вимальовується наша сніжиночка. Тепер, дівчатка, дов'язали ряд до кінця, з'єднуємося в другу петлю, 1, 2, з'єднувальною петлею. Ось так. І тепер в'яжемо п'ятий ряд. А тут, дівчатка, ми будемо з вами пров'язувати ввігнуті стовпчики. А є вигнуті, які випирають наперед, а в нас будуть ввігнуті, щоб у нас наперед виходила ось така косичка. Ось ця. І тепер гачком заходимо в перший стовпчик, позаду полотна, виводимо гачок наперед, огинаємо стовпчик, виводимо петлю, ось так, пров'язуємо дві повітряні петлі підйому. Тепер накид, заходимо в другий стовпчик, позаду полотна, огибаємо його попереду, огинаємо, захоплюємо ниточку, виводимо її назад, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Стовпчики в нас будуть вгинатися якби всередину, а назовні буде виходити ось така гарна косичка. Знову накид, позаду полотна заходимо, огинаємо ниточкою стовпчик наступний і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. І так робимо з усіма чотирма стовпчиками. Ось я пров'язала, і дивіться, як гарно виходить. Далі у нас іде арка. Під арку ми пров'язуємо два стовпчики з одним накидом, 1, 2. Тепер дві повітряні петлі, 1, 2, і сюди ж під арку пров'язуємо знову два стовпчики з одним накидом, 1, 2. І тепер ось ці 4 стовпчики знову пров'язуємо таким чином, як я вам і показувала. Накид на гачок, гачком заходимо позаду полотна, стовпчик виводиться, бачите, ось, назад нашого полотна, захопили ниточку, витягуємо і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Так, робимо з усіма чотирма стовпчиками, 2, 3, 4. Ось таке полотно у нас має виходити. Далі у нас отут ішов стовпчик з двома накидами, ніяких повітряних петель ми не робимо. І пров'язуємо тут стовпчик без накиду. Але ми його, дівчатка, знову ж таки пров'язуємо вігнутим. Позаду полотна заходимо, витягли ниточку і пров'язали стовпчик без накиду. Ось так. Знову накид на гачок і в'яжемо ввігнуті стовпчики. Ось такий рапорт нашого п'ятого ряду. В'яжемо до кінця. Ось дивіться, дівчатка, завдяки такій в'язці у нас виходить з вами така 3D сніжинка. Якщо дивитися ось так з різних сторін. Так, п'ятий ряд приєднуємося до другої повітряної петлі, з'єдналися з'єднувальним стовпчиком. І далі от ми будемо перший і останній стовпчик в цьому зубчику пропускати. Тому далі переходимо під наступний стовпчик, переходимо з'єднувальною петлею. І ще раз. Так. Ось ми над ось перший стовпчик, ми над другим, дві повітряні петлі підйому і будемо пров'язувати 5 ввігнутих стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5. Знову у нас тут арка, і ми в арку знову, як в попередньому разі, пров'язуємо 2 стовпчики з одним накидом, дві повітряні петлі, і знову ж в цю арку 2 стовпчики з одним накидом. 1, 2. Далі пров'язуємо 5 вігнутих стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4 і 5. І, як я й казала, шостий стовпчик ми залишаємо, ми не чіпаємо. І між цими зубчиками знову пров'язуємо стовпчик без накиду, ввігнутий у попередній стовпчик без накиду, який у нас був тут між зубчиками. Ось так. Знову накид на гачок, і перший стовпчик пропускаємо, і починаючи з другого, знову в'яжемо 5 ввігнутих стовпчиків з одним накидом. В арку пров'язуємо 2 стовпчики з одним накидом, 2 повітряні петлі і 2 стовпчики з одним накидом. І далі знову по другому боку зубчика ми пров'язуємо 5 стовпчиків з одним накидом ввігнутих. Ось так. Між ними один стовпчик без накиду, також ввігнутий. В'яжемо так до кінця ряду. Завершуємо наш ряд з'єднувальним стовпчиком і з ось другою петлею. Ось так. А тепер, дівчатка, з'єднувальними петлями нам треба дійти до вершинки. Ось половинку косички ми залишаємо, а за другу половинку ми будемо ось так от. Заходимо гачком, витягли ниточку і протягли її під петлею. І таким чином пров'язуємо до вершини. Ось так. Пров'язуємо під арку. Тепер в'яжемо 20 повітряних петель. Ось так. Тепер з'єднуємося з'єднувальною петлею в арку, відрізаємо ниточку і витягуємо її. Тепер голочкою ховаємо хвостики. Засилили ниточку в голку і тепер акуратно невеличкими стібочками такими ховаємо ниточку у середину стовпчиків позаду полотна.
Так. Якщо вже добре заховали, хвостик відрізаємо. Тепер потрібно ще заховати ось цей невеличкий хвостик, який у нас залишався від наборного краю. Оскільки хвостик сам маленький, я спочатку протягую в полотно голочку, потім хвостик цей засилюю у вушко і лише тепер протягую. Ось так. Тепер можна відрізати. На цьому наша сніжиночка готова.